Так зустрічали Скрябіна криворізькі глядачі. Улюбленець мільйонів українців Андрій Кузьменко Кузьма виступав у Кривому Розі на честь 25-річчя свого гурту. Зал аплодував і підспівував тисячами голосів. Скрябін відіграв на всі 100, інакше не вмів.
Я вам скажу, треба бути реальним мазохістом, щоб після такого взяти і поїхати з вашого міста. І тому я вам клянуся, що я сьогодні того не зроблю. А якщо я сьогодні того не зроблю, то я нафіг його їхати звідси взагалі.
Вранці наступного дня Кузьма сів за кермо свого позашляховика і вирушив до Києва. Та вже за кілька хвилин новина від ДАІ шокувала Україну.
На автодорозі Кіровоград-Запоріжжя на 86-му кілометрі на закругленні траси було скоєно зіткнення автомобіля Toyota Sequoia з автомобілем ГАЗ «Молоковоз». Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Toyota загинув на місці ДТП.
Інші учасники ДТП залишились живими. З різними ступенями ушкодження вони доставлені у міські лікарні Кривого Рогу. Найбільше постраждала жінка, що їхала з Кузьмою у позашляховику.
Имеется повреждение позвоночника не тяжелой степени. Вот, и множественные ушибы. Ее состояние, в общем-то, на сегодняшний момент можно признать состоянием средней тяжести.
Вечір 2 лютого став вечором пам'яті Кузьми Скрябіна. В Івано-Франківську, як і в багатьох інших українських містах, зібралися тисячі шанувальників його творчості.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Несли квіти, запалювали свічки, слухали його пісні і виконували їх самі. Плакало навіть небо.
Можна вважати це вбивством, можна вважати це звичайним ДТП, як і в варіанті з Чорноволом, оскільки Кузьма Скрябін для нас був дійсно якимось не те що героєм, він був для нас культом цілим. Це була людина, яка не боялася висловитися, яка не боялася сказати криве слово в сторону влади.
Я вважаю, що Україна втратила людину, яка давала свою творчістю надію і сили народу жити далі.
Андрій Кузьменко був великим артистом, який дійсно любив свій народ, любив Україну, він жив українським народом, він любив на сцені, для людей віддавав душу свою, всю свою творчість посвятив Україні. І за це йому велика шана, і хай з Богом спочиває.
Це патріот, який своїми піснями говорив то, що думав, то, що відчував.
Ми втратили людину з величезної літери, брата, сина, любимого співака, патріота. І він буде вічно жити в наших серцях, в нашій пам'яті.
Напередодні трагедії Скрябін презентував пісню «Кінець фільму». Вона мала стати першим оприлюдненим синглом нового альбому гурту та, схоже, стала чимось пророчим у житті співака.
А зараз вже кінець фільму.
Я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть титри. Ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець.